Доброго вечора. У нас знову вечеря.
Добре.
От такі от бівнушечки, кабачки, отакий смачний салатик.
І кабачок.
Так, тонік. Ні, то тонік. <laughs>
<laughs> А я вже.
Так, і ось дивіться. Бачите? <laughs> Кнопка. Кнопка поки що не моя. Кнопка Машина. Але я сподіваюсь, що в мене теж скоро така буде.
Да.
А поки що постоє Машина. От вона буде до мене, як сказати, перетягувати підписників.
Притягувати.
От.
Підписуємося на канал Тетяна Черниш.
Так. І всім смачного. Доброго раночку. Так, що? Дивимось, що в нас тут робиться. Бігає отакий тракторець. Отут у нас отакі, отут, пам'ятаєте, була височезна гора, яку розкопувала Катюня. От ми раз на тиждень показуємо, як отут у нас відбувається. Ну, десь через місяць ми вже побачимо, що тут буде дорога. Швидко все робиться, дуже швидко. От там уже все розрівняли, труби якісь поклали. Буде тут гарно. А хто це в нас іде? <laughs> Кеті, ти її зустріла, да? Ти її зустріла на оцих кучугурах?
Я думала, надо принести тобі.
Привіт, Оля. Так, ми приїхали на заправочку, і в нас знову розпаковка, бо ми знову отримали щось на TEMU.
Розпаковка!
Щось знову отримали на TEMU. Так, Віка, чекай, зараз від'їдемо, бо мене вже заправили, і там розпакуємо.
Супер.
Ну, Віка, подожди.
Жду.
З от этой Вікою вже ж неможливо. Я кажу, оце вона, да?
От. Дивіться, це така кофточка. У мене колись...
Ну, в мене така в шафі лежить.
Да, у тебе така є, це моя. Я тобі давала, коли давно-давно купувала, ще давно в якомусь секонд-хенді.
А
І вони такі круті. Ну, я не впевнена, що це вона прям така сама.
ну дай я її потрогаю. Ні, ну ця краща, та така просто сіточка.
Не така. Ну, сіточка, ця теж сіточка.
Ну, ні, не така. Не така, але я сподіваюся, що воно теж буде дуже тепленьке.
В общем, вона дуже красиво виглядає, тому що вона така, ну, да, і та, ну, прям тепленька, класна.
Ну да, ну це прямо еластик, це взагалі красиво.
Так, виключай.
Ну, це прям...
Я щас собі теж це зніму.
Далі, далі, давай далі дивимось.
Це комплект для стрижки. <laughs> Він виглядає як дитячий.
Як дитячий комплект.
Комплект для,
Але дивіться, оці штуки,
ну, як дитячий борожеве.
це так волосся раз, стягуємо вниз до кінчиків і рівні кінчики ножичками підстригаємо. Тобто це дуже має бути зручно. Ну, це для волосся, а це для чубчика, для чолки менше.
Мені отам дуже сподобалося, що можна отак от чик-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 чик.
Да, і можна лесенка, і все, але от головне, що волосся тримається отак зібрано і рівним.
Боже, ти думаєш, що ті ножнички будуть різати?
А тут заколочки. Ти знаєш, може бути, буде різати. Ну, не буде, ножниці у нас є.
<laughs>
Ну, я через оці штуки купувала його. Оце мені подобається.
Угу. Поїхали далі. Що там у нас ще?
Так, а це видьоргуватель пушкового волосся. У мене, коротше, я ж робила депіляцію давно, отут лазерну, і у мене отут на ногах волосся не росте, а росте отакий пушок. От як на руках точно, так само у мене на ногах пушок. І оцей пушок, ну, наче збривати, просто так брити його не хочеться, тому що і так ноги тут сохнуть, а ще після того, як їх бриєш. І от я таку штуку купила, <laughs> зараз перевіримо, чи воно працює.
Будеш дергать, я поняла. Прям зразу перевіриш.
Ну, а що, нет уже.
Так, перевірочка, як це працює? Давай, давай.
Сейчас.
Давай я потримаю твій телефончик.
Нет, я хочу свое лицо.
Ага.
Так. Тут такі штучки.
<laughs> Вона хоче, щоб обличчя знімалося її. Бачите, вона собі знімає. До жопи дверці.
Нічого не дергає. Може дергає, я не відчувала.
А, <laughs> як це ти можеш не відчувати?
Ну, це вообще для обличчя, типу. Блін, пошкрябаю. А, ні, щось дергає.
Ну, воно там, типу, повинно закручувати, накручувати.
Ой. Да. Ну, ні, щось дергає, тільки мало, не сильно. Там їх є.
Ну, ось у мене руки волохаті, можна на мені.
Ой, ой, да. Ну, це треба дуже довго буде отак. Вообще це для обличчя.
А ну. <laughs>
Отут вот эти вот волоски, пушистики.
Ото як тейпи приклеюєш.
О, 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 хорошо.
О, то як тейпи приклеюєш, а вони обривають.
О, да, о, да. А, да, девочки, это працює. Ай, ай.
Працює, да?
У мене зараз якраз немає нічого макіяжу. О, ай, ай, да.
Ну, та я тобі можу сказати, я тобі можу дати тейпи, быстренько собі поклеїш, і потім їх знімеш, і поки ти їх знімеш, будеш ридати.
<laughs>
Вот. А на следующий раз в тебе вже не буде жодної пушиночки.
Ой, я краснею. Все, я не буду покажу.
Не надо.
Блін, я, конечно, більше волосінькими. Я більше хотіла з ногами розібратися. А вони все ж таки
Ага.
Довгі чи що для цього? Прийдеться брити. Ну, може, й не треба, і так хорошо все.
<laughs> Та не видно вообще.
Очки одень. Все видно.
Жодної волосинки не видно.
Ну, пушковий, такий, як і на...
Два глаза розкош.
Як отут на стегнах, у мене точно так же сюди.
Угу.
Поцарапалась.
Угу.
Так, в общем, ну, обличчя я собі зроблю.
Пошкрябаєш трошки.
Да, далі, що тут?
Так, дальше давай бігом.
Бігом дивимось. Купальник
Купальник червоний, купальник червоний.
рубчиком.
Слухайте, ай, купальник червоний,
А розумієте, я їх замовляла просто ще до того, як я купила, ну, як ті прийшли.
це вже смішно.
Я один замовила, другий, а потім воно все по черзі почало приходити.
Слухай, а колір бордовий, да.
А він бордовий, він не чорний. Ой, не красний.
Ні, ну от хорошо, хоч трошки інший, а то ти перевдягаєшся і взагалі непонятно.
Ну, дивіться, тут попка. Да. Так, а тут лівчик теж інший.
Ну да, там такий да, я покажу, який там лівчик.
Ось такий.
Ага, отак на отакий, отак закручується, да. Прикольно, мені здається.
Так, і гвоздь програми.
Коротше, якщо тобі не підійде,
Та-да-та-та-та-та-та-тан.
то наверняка підійде мені. А що це? А що?
Це треба відкрити.
Давай, відкривай.
Це треба.
Ага. Треба щось таке.
Смотрите, що она возит.
Да. Ну, а як же, в кожній машині повинні бути штопор і стаканчики.
Должен быть штопор. Вообще-то за рулем не п'ють.
Я ж не для того, щоб я пила. Ну, я ж, люди в мене їздять.
Щоб хтось пив. Все для людей.
<laughs> Все для людей. Так, що то? Що то? Віка, я здогадалась, це столик. Це столик.
Оп.
Опа! Так, дивіться, отож ми на природку як виїжджаємо, нам отакого не вистачає, щоб поставити.
Дивіться, клас. Це я взяла один на пробу для того, щоб кожен собі потім купив з дівчат. І всіх такий складний маленький столик.
Да.
Раз, раз поставили, і тут тобі стоїть все не на підлозі, да.
Ну да, все ж таки в нас пісок, да, і те саме, воно дуже зручно.
Дивіться. Оп, хоп.
Дуже зручно. Отака книжечка.
Місця не займає. Та вообще супер.
Клас, да, я такий теж хочу, зразу хочу.
Да, 300, 350, по-моєму, гривень він коштує.
Ну, нормально коштує.
Ну, і такий симпатичний, вони є різних кольорів.
Ну, хорошо.
Так.
Так, все?
Все. Всім пока.
Ти все розпакувала вже все?
Все, да, це все.
Так, ну все, погнали далі, бо багато справ.
Очень быстро, да.
Давай. Так, поки вона складається, я її вже привезла. Ось, от дивіться, в будматеріали, тому що в неї ремонт продовжується. І що тобі там треба? Що ти хотіла?
Мені треба вілки до...
До світильників що?
Короче, виделки ті, що вставляються в этот.
Ну да, коротше, їй треба для підсвіток, чогось не вистачає. Так що веду її бігом у магазин, а ввечері мені треба вести її В Шевченко, на станцію Шевченка, тому що вона їде до Ані в Чернівці.
Тому що я їду в Чернівці. Да.
От так. Ну все, пішли шукати. Біжить, біжить, бігом, біжить, бігом до машини, бо дуже поспішає. Так, зараз ми подивимося. То що, все купила, що тобі треба? Це тебе електрикам завести треба?
Да, бігом.
Да. Ну, така собі видалася сьогодні субота. Вихідний не вийшов. Зранку погуляла з собачкою, до обіду поїздила з Вікусею, бо справ багато-багато. Та й машину треба було заправити, тому що ж вона ж сьогодні їде до сестрички в Чернівці. Я колись була в Чернівцях. Здається, мені я всім розповідала. <laughs> Я випадково попала в Чернівці. Ой, ну от ще раз, тому що дуже, дуже була цікава історія, як я туди попала. Ми їхали в Болгарію. Ми їхали в Болгарію. Віка, сестра моя. А, ні, ми їхали в автобусі, ми їхали з сестрою з Ірою і з Сашею, з подружкою. Вот, в Болгарію. А Віка з чоловіком і з Машею <laughs> їхали машиною. Ну і, в общем, як ми їхали на Чернівці, ой, так я зараз, ой, на Чернівці, на Болгарію, доїхали, я стану, доїхали ми до кордону з Болгарією, нас перевіряють паспорти, і в мене нема паспорта загран, я взяла український паспорт. А до цього ми їхали через Чернівці, і я, боже, я так восхищалась, яке класне місто. Кажу, от, ну, от ніколи ж сюди не приїдеш, бо дуже далеко. А от хотілося б тут побувати. Ну, от так я побувала в Чернівцях. Мені сказали до побачення на кордоні, без загранпаспорта ж ніхто мене не <laughs> пропустить. І я повернулася назад в Чернівці. Позвонила Саші своєму, сказала, що мені треба вислати загранпаспорт. Ну і так вийшло, що він поїздом передав паспорт, і я більше суток була в Чернівцях. Гуляла по Чернівцям, <laughs> роздивлялася все. Це взагалі окрема історія. Як я там вийшла з готелю і потім не знала, куди повернутися, бо навіть назви готелю не знала, приїхала вночі. В общем, це було дуже весело, але, як сказати, <laughs> не було б так В общем, все, я заплуталась. Мені сподобалось. Але коли в мене паспорт на кордоні, нет, нет паспорта. Ой, ой, а як я добиралася звідти, з того кордону до Чернівців? Я їхала з батюшкою. Мене віз батюшка на машині. Ну, якщо комусь цікаво, і в мене багато нових підписників, і вони не знають цю історію, може, я колись сяду і отак прям все-все розповім. А зараз я вже опять приїхала на почту, бо треба вже їхати за Вікою, бо їхати на вокзал, а мені ще куча посилок, відправок, і ваша прелесть, і, в общем-то, все. Потому що ж я зняла сьогодні сторіс і показала, що я отримала сепію, і в мене вже є кальцисуміш, і є мох, в общем, все є, і в мене полетіли замовлення. Спочатку я думала не виставляти. Думаю, треба якось відпочити. Покой нам только снится. Виставила і погнали мені всі замовлення. В общем, я вже на почті. А потім за Вікою. Я приїхала за Вікою, сказала їй: виходь, сижу вже 10 хвилин. В общем, я думаю, що в Чернівці ми сьогодні можемо не уїхати, бо ми запізнимося на поїзд. Ось йде, ось йде. Ну, в общем, встигнемо чи ні, це буде слідуючий влог.
<laughs> Ну що, встигнеш мене довести?
Я буду швидко їхати.
Та нормально, ми встигаємо.
Та, да.
Это твоя подружка паникерша.
Ну да, подружка паникерша, ну ти ж, конечно, тоже. Ну так уже ж уже впритик. Я розповідала, що в Черновцях я так вже була.
Так, не надо. Я паспорт взяла, якщо що.
Ну все, молодець.
Квиток у мене в телефоні.
Поїхали далі. Сонце! Ну, що я хочу сказати? У неї є шанс уїхати. Я дуже швидко їхала, дуже. От Віка <laughs> на мене ругалася. Но ми доїхали. Кудись треба переходити на якусь другу путю. В общем, Саша у нас этот, каже: "Віка, хорошо, що ми її з собою взяли". Потому що вона все знає. Вона постійно їздить туди на Східницю і на это. І оце, мабуть, той самий поїзд. Коротше, всі путі знає. Поїзд запізнився, стоїть 2 хвилини, а ми в кінець біжимо. Да? Ура, наш! Вона таки поїде. Таки вона поїде.
Дороги. Хороших соседей.
Ми вже з'ясували, де Вікине купе. Будемо її тут чекати. Опа! Машите ручкою. Ні.
Меняться, щоб на нижнюю, щоб вона уступила нижнюю полку.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ніхто не буде мінятися. Короче, машем ручкою, поїхала. Сподіваюсь, щось там її вже у Балкулі.
Та вона їй нема як на нас звертати уваги, пішли.
Ну все, пішли. Я її знімаю, а вона мене звідти знімає. Ну все, пішли.